Всім привіт! Я вітаю вас на моєму пробному тренуванні з моїх занять в йога-клубі. Це онлайн-тренування в режимі прямого ефіру, коли ми з вами займаємось в прямому ефірі в Zoom, де я відлаштовую вашу техніку, відлаштовую ваше дихання, допомагаю вам правильно виконувати асани. І сьогодні якраз пробне тренування, щоб ви змогли зрозуміти для себе, чи підходять вам дані заняття, чи підходжу я вам як тренер. І сьогодні ми більше звернемо увагу на укріплення внутрішньої серединної лінії нашого тіла, нашого кору. Ми будемо укріплювати наш скелет, зміцнювати м'язи кору. Це дуже важливо, тому що від цього залежить ваша постава, а від вашої постави залежить і ваш зовнішній вигляд. Давайте будемо починати. Ми починаємо з положення сидячи. Ми прикриємо очі, зробимо невеличке налаштування. Плечі, лопатки відводимо назад і вниз. Відчуйте зараз, де знаходиться ваша голова, її положення, чи немає прогину в спині, якщо він є, трошки його прибираємо. І робимо глибокий вдих через ніс. Видих, видихаємо. Налаштовуємось на практику. Увагу направляємо на наше тіло, на наше дихання. І на протязі всієї практики намагаємось зберігати увагу в тілі. Відкриваємо очі, переходимо в положення кішка, підйоми на підлозі, нейтральне положення спини, і це те, чому я буду вас навчати, тримати нейтральне положення спини, а не провалюватись на руках в багатьох позиціях. А тепер дуже м'яко ми починаємо наші гомілки, стопи втоплювати в підлогу і скругляти поперек, поперек і грудний відділ. І вдихаємо в простір між попереком. Робимо вдих і повертаємось в нейтральне положення, видих. Зверніть увагу на плечі і лопатки, вони не видвигаються вперед, а плечі і лопатки ми начебто вставляємо в штани. Знову відштовхуємось руками, злегка гомілками давимо на підлогу. Ось ці деталі, вони мають велике значення, і коли ви відпрацьовуєте правильну техніку, будь-які заняття будуть давати вам результат набагато швидше в X4. Угу. Знову робимо вдих, відштовхуємось руками, давимо гомілками в підлогу, вдихаємо в простір між лопатками в поперек і повертаємось в нейтраль. І ще один раз вдих, І повертаємось в центр, а видих. А з цього положення ми згинаємо лікті паралельно підлозі, проносимо грудну клітку над підлогою, а вдих, лобковою кістку витягуємось вгору, плечі лопатки внизу. І через круглу спинку, починаючи від попереку, від грудного відділу, повертаємось назад на тяжіння по задній поверхні. Знову згинаємо руки в ліктях, лікті паралельно. Якщо вам важко проносити грудну клітку над підлогою, ви можете залишати її трошки вище. Тобто ви згинаєте лікті до тієї пори, поки вам це комфортно. Да? Можна зробити ось так вгорі. Вдих. І через круглу спинку обов'язково повертаємось, видих. І останній раз. Розкриваємось, вдих. І створюємо натяжіння по задній поверхні, відриваємо ладошки, злегка тягнемо ще тазом назад, підборіддя внизу, але не давимо підборіддям на грудну клітку. Угу. І виходимо в положення на колінах, упор. Праву ногу виводимо в сторону. Права стопа, одна лінія з лівим коліном. Ми відчуваємо свій центр. Це те також, чому ми навчаємось на онлайн-заняттях. Центрування. І відносно того, коли ви відчуваєте центр свого тіла, ви можете правильно розподілювати навантаження по всьому тілу. Руки складаємо в замочок на потилицю. Боковим зором ми бачимо наші лікті. І я починаю дуже спокійно з вдихом опускатися вниз. Вдих. Повільно. І з видихом м'язами корпусу піднімаю себе вгору. Видих. Знову вдих. Положення стопи. Зовнішнім краєм стопи я давлю в підлогу, максимально натягую ніжку як струну, але немає там такого прям напруження. Знову вдих, опускаємось, розкриваємо ребра з правої сторони. І видих дуже повільно піднімаємося. Угу. Знову вдих. Вдихаємо в правий бік, намагаємось його роздихати. Видих, піднімаємось. Спазмовані реберні дуги не дають правильно працювати вашому диханню, а отже м'язи в певних частинах тіла, там, де не включається дихання, вони просто скорочуються. Угу. І ви не можете до них дістатися. Хорошо. Ще два рази. Спокійний вдих. Видих. І останній раз. Вдих. І піднімаємось. Видих. Опускаємо ліву руку вниз, права залишається вгорі. Ми тримаємо одну лінію, не прогинаємось, да, в грудному відділі. З вдихом тягнемось правою рукою вперед в діагональ. Видих, повертаємо руку в центр. Знову вдих. Вдихаємо в простір між лопатками. Видих. І ще далі працюємо. Вдих. Зовнішнім краєм стопи давимо в підлогу. Видих. І ще один. Вдих.
Видих. Опускаємо праву руку вниз. Фіксуємо положення стопи. Через рівну спинку підіймаємось вгору, робимо вдих. З видихом опускаємо підборіддя, руки, скругляємось по задній поверхні і через рівну спинку підіймаємось хвилькою. Угу. Знову опускаємося вниз, видих. Можемо так трошки руками потягнутися вперед. І вдих хвилькою підіймаємось. Якщо вам боляче в коліна, підкладіть собі якийсь плед під коліно. Ще один раз, видих. І обережно підіймаємось. А вдих. Добре, змінюємо положення ніг. Ліва нога в сторону. Не терпіть біль під коліном, підкладайте собі щось м'яке, якусь подушечку. Головне, щоб вам було комфортно. Ліва стопа, праве коліно знаходяться в одній лінії, пальчики рук на потилиці, боковим зором ми бачимо лікті і перевірте, щоб не було прогину в спині. Да? Підкрутіть таз на себе, грудна клітка і таз знаходяться в одній лінії. І з вдихом ми починаємо дуже м'яко опускатися, розкриваючи ліву сторону, вдих. І обережно підіймаємось, видих. Вдих, вдихаємо в лівий бік. Підіймаємось, видих. І ще продовжуємо. Вдих. І підіймаємось, видих. І ще два рази. Вдих. Видих. Правою рукою ми не відштовхуємось. Ми просто перевіряємо, чи там все нормально з підлогою. Угу. Видих. Добре. Опускаємо праву руку вниз, права ладошка під правим плечем, зовнішнім краєм стопи начебто нажимаємо і тягнемо лівою рукою вперед в діагональ, вдих, вдихаємо між лопаток і повертаємо руку, видих. Продовжуємо ще вдих і повертаємо видих. Ще два. Вдих, видих. Ще один. Вдих. Не забувайте посміхатись. Видих. І опускаємо ліву руку вниз. Через круглу спинку підіймаємось, фіксуємо це положення, тобто корпус у нас по діагоналі, да, якби в одній лінії з правим коліном. Робимо вдих. І з видихом опускаємо підборіддя вниз, стікають руки, за руками плечі, руками торкаємось і винирюємо вгору з рівною спиною. Угу. Опускаємось знову вниз, видих. Скругляємось по задній поверхні тіла. І винирюємо нагору, вдих. Ще два рази. Видих.
І пронирюємо. А вдих. Останній раз відчуваєте, як тут працюють м'язи живота. І помітьте, ми не робимо якісь такі звичні вправи для качання пресу, тому що дуже часто вони не працюють. А зараз ми працюємо саме з глибокою мускулатурою, з постуральними м'язами. Добре, опускаємось. Ставимо стопи перед собою. Руки під підколінні чашечки, рівна спина. Витягуємось за маківкою, далі вгору. Робимо вдих і через круглу спинку, хребець за хребцем, поперек викладаємо, грудний відділ. І в останню чергу в нас опуститься голова. І ми вирівнюємо ноги в колінах, таке дуже приємне положення, положення лежачи. Але тепер ми звертаємо увагу на наші задні ребра, так, вони в нас теж позаду є, і на поперек. І ми злегка їх втоплюємо вниз. Ми не давимо, але втоплюємо вниз. Стопи натягуємо на себе, ладошками тримаємось за підлогу і, зберігаючи увагою відчуття в задніх ребрах, ми постійно їх направляємо вниз. Піднімаємо праву ногу вгору, направляються задні ребра вниз, носочок натягуємо на себе і з довгим видихом опускаємо ногу вниз. Піднімаємо лівий підйом, вдих, задні ребра, слідкуємо за ними. І видих, п'яточку направляємо вниз. Угу. Права ніжка піднімається вгору, вдих. І опускаємо вниз, видих. Угу. І ще працюють знову, в нас активізуються м'язи живота, видих. Угу. І піднімаємо ногу вгору, вдих. Носочок на себе, видих. І ліва нога, вдих. Ось цей рух, коли ми з вами задні ребра направляємо вниз, або якщо ми знаходимося, наприклад, в положенні стоячи, уявляємо, що ми задніми ребрами тягнемось до уявної стіни, в такому випадку у нас завжди будуть працювати м'язи живота, а не скорочуватись м'язи спини. Тому я зараз звертаю саме вашу увагу на цей момент. Тепер ми підіймаємось, положення на ліктях. Перевірте, щоб вам було зручно. І ми робимо вдих, м'яко прогинаємось, не запрокидуємо голову, дивимось вгору. А з видихом я починаю збирати, підбирати начебто ногами килимочок і хочу підтягнути його до себе. Мій поперек, задні ребра направляються вниз. Вирівнюю ноги і, направляючи задні ребра вниз, знову повільно опускаю одну ногу Опускаю іншу. Знову роблю вдих, прогинаюсь, видих через губи трубочкою, починаю начебто підтягувати під себе килимочок і вирівнюю ноги. І по черзі повільно опускаю вниз. В нас повинна бути завжди така вдумлива робота, і ми маємо уявляти частинки свого тіла для того, щоб робити ось цей зв'язок з нашою нервовою системою. Знову прогинаємось, вдих, і з видихом підбираємо килимочок під себе, поперек, задні ребра направляємо вниз, вирівнюємо ноги і по черзі опускаємо. І останній раз вдих. Працюють активно м'язи живота через роботу задньої лінії тіла також. І опускаємо вниз повільно. І вниз. Добре. Опускаємось, видихаємо, робимо спокійний вдих, видих. І тепер обережно перевертаємось на правий бік. Ми лягаємо з вами на правий бік, приймаємо таке зручне положення, голову підкладаємо під руку. Угу. Хорошо. І тепер ми включимо нашу грудну клітку, додамо їй мобільності, додамо їй ротації, тому що дуже часто за рахунок того, що грудний відділ, йому не вистачає мобільності, починає на себе брати роботу поперек. І він через це перевантажується, і через це ми часто відчуваємо біль. Піднімаємо ліву руку вгору. І я трошки так з видихом тягнусь пальчиками руки вперед. У мене натяжіння від пальців руки до плеча. Заводжу руку назад і згинаю руку в лікті. І тягнусь ліктем до тазу. З вдихом вирівнюю руку і пальчиками продовжую тягнутися назад. Видих, направляю лівий лікоть плече до тазу. Знову вдих, видих. Угу. І ще вдих, видих. І ще один раз. Вдих і видих. І вирівнюємо руку і обережно через сторону повертаємо руку в центр, тягнемось рукою вперед, витягуємось, витягуємось. Угу. І повертаємось. З цього положення ми вирівнюємо праву руку повністю, опускаємо голову на руку і включаємо м'язи шиї і продовжуємо ще додавати мобільності нашим реберним дугам зліва і справа. Вирівнюємо ліву ніжку Я роблю вдих, і дивіться, акцент вдихнути в ліву сторону. І уявіть, що ви з вдихом реберні дуги піднімаєте вгору. Да? Ви створюєте таке невеличке натяжіння. Ви допомагаєте собі ще лівою стопою, ви злегка нею відштовхуєтесь, і вашою рукою лівою, рычагом. І направляєте реберні дуги з лівої сторони максимально вгору. Вдих. Піднімаємо голову, шию, видих. Знову вдихаємо в лівий бік, вдих. Піднімаємо голову, шию, видих. Можливо, ще один варіант пояснення, як це буде зрозуміліше, коли ви робите вдих, ви лівою тазовою кісточкою начебто тягнетесь вниз, а реберними дугами верхніми тягнетесь вправо в сторону, за рукою, да, розтягуючи. Угу. І повертаємось. І ще один раз. Вдих. І повернулись. Видих. З цього положення перевертаємось на протилежний бік і задіємо іншу сторону. Ліву руку підкладаємо під голову, коліна до себе, праву ручку вирівнюємо. Відчули відразу натяжіння від пальчиків рук до плеча. Переводимо руку вперед і злегка потягніться рукою правою вперед, правою лопаткою. І переводимо повільно руку в сторону. Угу, пускаємо голову і згинаємо праву руку в лікті, тягнемось ліктем до тазу. І витягуємось правою рукою вгору. Вдих. І опускаємо правий лікоть вниз. Видих. І ще вдих, начебто розтягуємо себе. Видих. І ще два. Вдих. Видих. І ще один. Вдих. Видих. Піднімаємо руку вгору. Обережно опускаємо руку вниз, витягуємо ще за рукою вперед, потягнутись, потягнутись. Угу. І повертаємось в центр. Ліву руку вирівнюємо, опускаємо голову на руку. І тепер з вдихом, я наче правою стопою проштовхую її трошки вперед, бік вгору, а рукою витягуюсь вліво в сторону. Видих. Піднімаємо голову, шию, дивимось перед собою, маківкою тягнемось вгору. Знову вдихаємо в правий бік, вдих, проштовхуємо його. І видих. Угу. І ще один раз. Вдих. Видих. І останній. Вдих.
І видих. Добре, опускаємось, перевертаємось на спинку, вирівнюємо ноги, відчуваємо своє тіло, відчуваємо опору під собою, да, всі точки доторку з опорою. І обережно через сторону підтягуємо до себе праве коліно, втоплюємо всю задню поверхню тіла в підлогу, робимо вдих, піднімаємо корпус, дивимось на пальчики лівої ноги і опускаємось вниз. Праву стопу ставимо на ліве стегно, і ліва рука, як рычаг, направляє праве коліно вниз, але два плеча і дві лопатки залишились на підлозі. І повертаємо голову вправо, розслаблюючи, подовжуючи м'язи шиї і розслаблюючи м'язи обличчя. Угу. Повертаємось. Права нога через сторону стікає вниз. Видихаємо. І тепер через сторону підтягуємо до себе ліве коліно, втоплюємо всю задню поверхню тіла в підлогу, робимо вдих. Піднімаємо корпус, дивимося на носочок правої ноги і опускаємось вниз. Ліва стопа на правому стегні, можна трохи нижче, можна нижче коліна ставити. Права рука знову як рычаг, направляю нею коліно вниз і повертаю голову вліво. І тут зробіть гарний вдих. І видихайте напруження з грудного відділу, поперекового, шийного, дорозслаблюйте м'язи обличчя. Угу. І повертаємось в центр, вирівнюємо ліву ніжку. І буквально декілька секунд прикрити очі. Дуже важливий елемент після кожного заняття – це відновлення. І після кожного заняття ми в йога-клабі, в моїх онлайн-тренуваннях ми робимо таку невеличку шавасану, але вона так десь хвилин на 10, на 15, для того, щоб збалансувати роботу нервової системи і вашого тіла. Тому що коли ми в активній фазі працюємо, ми задіємо симпатичну нервову систему. Коли ми переходимо в більш повільний режим – парасимпатичну. І важливо, щоб вони у нас були в балансі. Тому зараз на декілька секунд закриваємо очі, робимо глибокий вдих, видих, відпускаємо напруження з тіла, відчуваємо знову вагу свого тіла, опору під вами, відчуваємо своє дихання і дозволяємо диханню поступово сповільнюватись, ставати більш м'яким, повільним. Дозволяйте йому подовжуватись.
Добре. І коли відчуєте, що ви готові, можна так трошки порухатись, завести руки за голову, потягнутись, дорозправитись. І обережно через будь-яку сторону, допомагаючи собі руками, припіднятись. А якщо ви дозаймалися до кінця, ви молодці, можете використовувати це заняття, займатися зранку, займатися ввечері. Звичайно, краще зранку, бо воно більш тонізуюче, надає енергії. Тому, якщо вам заняття сподобалось, якщо ви хочете працювати вдумливо, включаючи не тільки своє тіло, а і свою свідомість, щоб все це поєднувати, якщо вам подобається такий підхід розумного руху, тоді приєднуйтесь до моїх регулярних онлайн-занять, які проходять кожен понеділок та середу о 9:15 ранку за Києвом, або ви можете займатися в записах. Пишіть в коментарях, що ви хочете займатися, і я напишу вам і приєднаю вас до нашого ком'юніті. Всім гарного дня! До зустрічі!